Ще раз хочу послухати.
Існує в нас така теза, яку я особисто з цієї тези, з цієї трибуни і з інших трибун в нашому середовищі постійно говорив. Вибори ніколи не закінчуються, фактично закінчуються одні, на наступний день починаються інші. Чесно кажучи, дуже хотілося б відпочити після парламентської кампанії, нелегкої парламентської кампанії, яку ми всі разом відпрацювали дуже плідно, показали, що ми можемо вигравати і мажоритарні округа, що ми можемо і в Хмельницькому, і в Хмельницькій області показувати дуже серйозний результат, і ми можемо виборювати і захищати голоси своїх виборців, що дуже важливо, і що дуже важливо буде на цих виборах 24 лютого. Ну, але, скажімо так, ідея і час не дає можливості відпочивати. Завжди треба бути в тонусі, завжди треба працювати. І тому ми всі, а не тільки я особисто, зіткнемося з дуже-дуже серйозною і активною роботою. Тому принагідно я всіх вас вже запрошую в Волочиськ. Цей місяць ми будемо жити з вами всі там, а не я один. І тільки так ми з вами покажемо той результат, на який заслуговуємо. Вибори дійсно дуже непрості, і це питання не якогось там мандату в обласній раді, бо, я думаю, ми прекрасно розуміємо, плюс один для опозиції чи плюс один для Ядухи і його більшості – це не важливо. Питання надзвичайно принципове, і фактично з цієї виборчої кампанії реально стартують вибори до місцевих рад 2015 року, і реально з цієї виборчої кампанії стартує президентська кампанія 2015 року. Влада розуміє, що її програш опозиції на цих виборах буде ставити дуже серйозно під сумнів її легітимізацію в очах людей. Буде ставитись також під сумнів легітимізація або легітимність, точніше, обраного депутата до Верховної Ради в тому ж таки окрузі. Ну, ставки дуже високі, будуть застосовуватись різні технології, буде дуже непросто. Адмінресурс працює вже до старту виборчої кампанії. Ми ту інформацію маємо, ми знаємо, як і що хто збирається робити. Відповідно, готуємо протидію. Я переконаний, що ми ту протидію реалізуємо і все-таки зможемо захистити наші голоси наших виборців. Я принагідно хочу подякувати «Батьківщині» за те, що вона, скажімо, підтримала кандидата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я особисто завжди критикував «Батьківщину». Мене ніхто не назве, напевно, таким запеклим її симпатиком. І, напевно, було за що. Але, знову ж таки, можна критикувати один одного, можна шукати один в одному якісь протиріччя і проблеми. Але якщо ми то будемо робити, то виграватиме від того тільки влада. В даному випадку виграватиме від того Василь Степанович Ядуха.
Тому ми навчились домовлятись. Ми все-таки, хоч і деколи наступаємо на граблі, розуміємо, що наступати на них більше не треба. І досвід парламентської кампанії показав, що якщо ми об'єднуємо зусилля, ми перемагаємо. У 2010 році на місцевих виборах, чесно кажучи, ми програли вибори, опозиційні сили, тому що ми повинні були формувати більшість в усіх без виключення районних радах і повинні були формувати більшість в обласній раді. Ну, але десь не спрацювали, десь не домовились, десь було щось не так, і в результаті ми ці вибори програли. І тому, аби знову ж таки не наступити на ці граблі, у 2015 році ми повинні відпрацювати таку стратегію, щоб ми перемогли, бо цього хочемо не стільки ми, скільки люди. Бо коли, скажімо, я стояв у Волочиську на наметі, і люди підходять на намет, вони говорять про те, що за Партію регіонів голосувати не збирається ніхто. Голосувати хочуть за опозиційні сили, за Батьківщину, за Свободу. І якщо є єдиний кандидат, то вони з великою радістю віддадуть за нього голоси. Якщо ми змогли домовитись, якщо ми змогли вийти на єдиного кандидата, ми таким чином, по суті, реалізували волю людей, які для нас є в даному випадку, по суті, основною цінністю, коли ми про вибори говоримо. З чим ми підемо до людей? Ми підемо з нашими стандартними, так би мовити, моментами. Свобода ніколи в тому не мінялась. Ідеологія українського націоналізму, пріоритет – це українська нація, боротьба з антинародним режимом на всіх рівнях, включаючи і місцеві ради, і включаючи і обласну раду. Ми обов'язково з вами мусимо дійти до кожного українця і донести до нього свою чітку позицію, свої програмові засади. І якщо ми це зробимо, ми обов'язково переможемо, бо іншого шляху немає. Тому я про себе розказувати нічого не буду, я думаю, ми прекрасно знаємо. Звичайно, що прошу всіх підтримати мою кандидатуру і ще раз закликаю до дуже-дуже активної роботи. Тільки єдністю, тільки усі разом ми можемо перемогти.